Сьогодні Гард City вийшов на вулиці Первомайська, а конкретніше ми поїхали на Богопіль, один із найстаріших історичних районів Первомайська, щоб дізнатися, які з проблем віддалених мікрорайонів люди вважають найважливішими.
Е, Транспорт. У нас ходить дуже мало транспорту, і добратися е, кудись на певний час, то це є проблема. Водопостачання і дороги. Тому що у нас тут завжди течуть річки, завжди течуть річки, і ми регулярно маємо набрану воду.
Проблеми такі, що е, їздить транспорт мед- ма- мало, поки я, бачите, ходжу пішком, а я б автобусом би під'їхала. Мені треба в поліклініку, допустим, е, нема помощі такої, щоб я могла на когось надіятися, що мені хтось поможе. Я позвонила, той зайнятий, того нема, того нема, я сама собі. Така проблема в мене. А так я знаю, яка там ще проблема у кого є. У мене багато проблем, у кого ще є, я не знаю.
До нас е, в Парановку сюди не ходить автобус у суботу. Люди їздять е, на роботу в суботу і немає. Один день у в суботу тільки в десять часов йде автобус, а треба і раніше. Люди ж не йдуть на десять годин на роботу, а треба раніше. Ну, на таксі ж не поїдеш кожен раз. І пішки ж в город не підеш, е, чуть і не з Парановки. Це в нас сама така проблема.
От вода в нас тече. От дзвонили, дзвонили, ну, поки тече. Щось вроді зробили, от по Корольова. Кажуть, що дуже багато поривів і вони не вспівають. От так я знаю. <laughs> Вроді в нас все добре.
Ні, дороги, дивіться, які дороги. Це хіба нормально? Нет, конечно, надо сделать их.
Так, проблем багато, тільки що, аби ж їх хтось робив. Ну, от, наприклад, е, в тому році в листопаді підрізали дерева.
Може, з часом.
Підрізали хлопці тут нормально. Перед перехрестям, перед самим, перед цим, до світофора поворот. Погано підрізали. І вище туди до Марії Демченка поворот, ну, по-старому на Марії Демченка. Висять над дорогою, їдеш, ну не тільки мотоциклом, машина, допустим, бус цепляє, а фури, то взагалі вони тент рвуть. Ну це не одне. Десь роблять, десь ремонтують. Вон після заправки ямки. Тут ось дивіться, перед перехрестям, на перехресті яма. Ніхто, хоч би ямку за- залатали. Е, ну, ба- проблем багато. Взагалі, можна говорити на цю тему довго. Ну, основне отаке. Допустимо, якщо цієї вулиці. Пустир, ну пустир це таке. Росте трава, люди хоч косять і мають вигоду якусь пользу.
Ну, для нас такого, для пенсіонерів, а транспорт, тут автобус на Марії Демченко, це проходний.
Немає, то що ми тут.
І от, оттуда не сядеш уже, якщо він круг зробив.
На Парановку йде і.
Буває, вода часто пропадає, ну це теж.
Ну, це інфраструктура, це вода, комунальні послуги.
Все, да. Да. А також от нормально, тихо.
Насправді опитування не завершене, воно триває на Гард City. Пошукайте на сайті спеціальну тему «Голоси громади», щоб розказати, як у вас справи. Ви можете або відповісти на нескладні питання, або написати в коментарях, що думаєте з цього приводу. Нам цікава кожна ваша думка. Кожен голос важливий.